На короткому відео покажемо ось такий екземпляр. Сигаретний бокс або ж диспенсер для сигарет, як його називають іще. Ось він має виїзні полички, в кожну із відділень входить один блок сигарет. В загальному 96 блоків входить ось у нижнє відділення і 21 блок у верхнє. Ось цей відсік окремо для рекламки. Унікальність цього сигаретного боксу в тому, що він змінює колір підсвітки ось саме у верхній частині. Зараз продемонструємо. Ось червоним може світитись, зеленим. Також є синій колір, фіолетовий і нейтральний, або взагалі вимкнута підсвітка. Бокс в ідеалі.